Вітаю! Навіщо? Для чого щось лагодити, щось робити, якщо в будь-який момент з неба може впасти якась випадковість і все, все зламать? Для чого щось робить дарма? Хе-хе, не треба бути наївний, не треба складати плани. Складаєш плани, а потім згори бац! Ні сіло, ні впало, планів нема, нічого нема. Хе-хе, порожнеча. Краще зовсім не мучитися, будеш менше засмучуватися. Яке ще свято?
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Для мене це очевидно, як простий гайка. Так, трощіть усе, нічого не шкода. Bitte! О mein Gott, о небо! Я просто хотів, хотів зробити свято і феєрверк. Попросив, хай мені пощастить, хай буде чуттєвий фонтан іскор. А, а, а мені впав цей триклятий каменюка. Я.
День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості.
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 День справедливості.
Хе-хе, нема аж ніякої справедливості. Хе-хе.